Да, дійсно, слава Богу, якщо коли настане той час, і ми будемо стояти і співати перед Христом, перед нашим Спасителем, настане ця зустріч. І це стосується тільки тих, хто прийняв Ісуса Христа, ті, хто покаявся, осознав залежність свою від себе. А ті, хто, на жаль, не прийняли, відвер... відвергли Його, тобто не захотіли йти до Нього, не захотіли примирятися з Ним, осознавати свою гріховність. Для них буде зустріч теж з Ісусом Христом, але це буде інша зустріч. Це не буде радість, це будуть сльози, горе. Тому, слава Богу, якщо дійсно ми віримо, що настане ця зустріч, радісна зустріч з Ісусом Христом, де Він, ми будемо радіти, що зустріли Його, будемо в царстві разом з Ним. Але сьогодні я пропоную е, разом нам з вами пороздумувати над Словом Божим. І це Слово Боже записано в книгі Псалмів. Книга Псалмів, це взагалі це дуже така цікава книга. Дуже багато авторів залишили тут псалми. Більшість цих псалмів написані Давидом, царем Давидом. І ми через ці псалми дуже багато можемо для себе взяти, дуже багато чому навчитися, дуже багато, що вони для нас відкривають. На чомусь ми можемо зупинитися дійсно і подивитися, на що звертає автор увагу. І один із таких псалмів, я вибрав його, це дев'яносто другий псалом. І автор цього, тут не написано, хто автор цього псалму, але псалом дуже, дуже, дуже гарний псалом. В принципі, всі псалми гарні, але чомусь саме <clears throat> цей псалом читаючи, він, я на нього звернув увагу, бо тут прославляється, автор прославляє Господа. Через цей псалом він прославляє Господа. І я зачитаю дев'яносто другий псалом, Псалом пісня на день суботній. Як же добре, добре прославляти Господа й оспівувати Твоє ім'я Всевишній, зі самого ранку сповіщати Твоє милосердя і вночі Твою вірність, граючи на десятиструнній лютні, псалтирі та з піснею на гуслях. Адже Ти, Господи, потішаєш мене своїми діяннями. Я радію, споглядаючи творіння Твоїх рук, <clears throat> які величні, <clears throat> вибачаюсь, які величні вчинки Твої, Господи, Твої задуми надзвичайно глибокі. Нерозумна людина цього не знає, недосвідчена не розуміє. Що хоч нечестиві ростуть, як трава, і ті, що чинять беззаконня, процвітають, але вони приречені бути знищеними навіки. Ти ж, Господи, звеличений повіки, бо ось вороги Твої, Господи, неодмінно Твої вороги загинуть, і будуть розпорошені усі злочинці. А мене ти підносиш у силі, наче ріг єдинорога. Я намащений свіжою оливою, моє око зі зневагою буде лише дивитися на моїх ворогів, а моє вухо слухатиме, лихо... слухатиме лиходіїв, що повстають на мене. Праведник процвітатиме, як пальма, піднімається вгору, як кедр на Лівані. Посаджені в Господньому домі, такі процвітають у дворах нашого Бога. Навіть у пізньому похилому віці вони будуть плодовиті, соковиті й свіжі, аби сповіщати про справедливість Господню. Він моя скеля, я в ньому нема, і в ньому немає жодної неправди. В принципі, я назвав проповідь свою так, що він моя скеля, і в ньому немає жодної неправди. І дійсно, воно так і є, що якщо ми вибрали нашого Господа, то це міцна скеля, непоколібима, непорушна і непохитна, правильно. І в ньому нема жодної неправди. Якщо в людині є неправда, є, на жаль, і в кожному з нас є неправда, і ми можемо спостерігати її в своєму серці, в своїх вчинках, то щоб ми не мали сумніву, то в Бозі немає жодної неправди. Він правдивий в усьому. У всьому, що Він чинить, робить, творить, в усьому правда. Тобто для нас не має бути сумнівів, що Господь завжди чинить правду. Але давайте від початку цього псалма, ми бачимо, що на початку взагалі його можна розділити умовно на, так я подивився, приблизно на три частини. Перша частина – це ж псалмопівець починає прославляти Господа. І він каже, що як добре прославляти, оспівувати Твоє ім'я Всевишній. І він пише, що з самого ранку сповіщати Твоє милосердя і вночі Твою вірність. І дійсно, що його спонукає казати ці слова? Що саме його підбадьорює до цього? І дійсно, я отак зупинявся, це може зрозуміти тільки та людина, яка пізнала Господа, яка увірувала. І вона дійсно хоче прославляти Господа постійно. Тобто це бажання є постійно в серці. Якщо я помиляюсь, ну хай мене виправлять. Чи є дійсно у тих, хто хочеться ж постійно прославляти Господа? Бо така людина, вона постійно бачить навколо себе дії Божі, руку Божу. Вона постійно бачить навколо себе Бога. Вона бачить Господа в своєму житті. І за це вона хоче прославляти Його. Вона бачить Господа в творіннях, те, що Він створив, в діях Його, як тут написано в цьому псалмі. І він же ще говорить, як же добре прославляти Господа і оспівати Твоє ім'я. Ще й він, ну, дає характеристику цього, як же добре. І дійсно, це добре, коли ми прославляємо Боже ім'я. Крім того, що це добре, що це ми робимо, і, ну, якби характеризуючи цей факт, цю дію, що це добре робить, прославляти Господа. Но коли ми це робимо, ми ще й собі добре робимо. Бо наше, у нас настрій міняється, у нас, ну, дійсно, коли ми прославляємо Господа, внутрі нам стає добре, приємно. І по цій причині цей автор, ну, зупиняється на цьому. І він каже, що з самого ранку сповіщати твоє милосердя і вночі твою вірність. І дійсно, проснувшись вранці, хіба це не милість Божа, не милосердя, те, що ми сьогодні прокинулись, і ми зараз тут? Так. А вночі вірність Його. Він оберігає нас вночі. Хоча ми знаємо, що сьогодні повітряна тривога була. Я встав вранці, дивлюсь, що повно сповіщень про те, що небезпека Білоцерківський район і Біла Церква. Але я прокинувся, і саме перше, що мені прийшло на думку, що да, слава Богу, що Він проявляє свою вірність. Твоя вірність, да? Тобто милосердя і вночі твоя вірність. Бог вірний на, відрізняється від нас тим, що Він вірний, Він завжди вірний. Людина може, на жаль, бути не завжди вірною. І оце ж саме перша частина, сама перша частина – це оце прославління, прославління Господа. І ми розуміємо з вами, зупиняючись на цьому, що дійсно Бога є за що славити. Є за що прославляти, віддавати Йому славу. Бо Він дивний Господь, і Він дійсно, Він милує нас, Він вірний <clears throat> по відношенню до нас. Навіть тоді, коли ми не до кінця вірні по відношенню до Нього. Він милує нас, бо Він знає, хто ми, і Він знає, що ми створені. І Він знає, що ми грішні, і Він завдяки своєму милосердю все, все одно йде до нас назустріч. І треба постійно прославляти за це Господа. Треба постійно мати в думках своїх, що не завдяки тому, що ми такі прекрасні, хороші, і ми робимо добро, і Бог нас за це любить. Ні. Він любить, тому, тому що Він такий, Він милосердний, Він любить того, кого Він створив, бо ми Його творіння. І далі псалом, автор переходить до того, що звертає увагу, що це теж прославління. Тобто, адже ти, Господи, потішаєш мене своїми діяннями, я радію, споглядаючи творіння Твоїх рук. Давайте зупинимося і чи дійсно в нас так само є це відчуття, це сприйняття, як у цього автора. Він потіш... Ти потішаєш мене своїми діяннями. Якими діяннями? Тобто, ну, Господь постійно проявляє діяння в нашому житті. І дійсно, Він через свої дії потішає нас, і нам стає легше, коли ми бачимо руку Його в своєму житті, руку навколо, руку в країні нашій, в світі. Нам стає приємніше, ми втішаємося, ми бачимо, що Він контролює і Він над усім. І так само, споглядаючи творіння Твоїх рук, коли ми зупиняємося і дивимося, да, особливо коли десь виїхати на якусь природу, на гори, дивлячись на це все, ми розуміємо, що Бог сто відсотків є, тому що тільки Він це міг створити. Воно ніяким чином не могло просто ось так відбулося щось і це все створилось. Чи дійсно ми отак само споглядаємо навколо, дивлячись один на одного, наприклад, що дивлячись, що ми люди, да? Я, я завжди на цьому зупиняюсь, і до кінця воно не зрозуміло до нас, да? Що, наприклад, даже ось о, дитина, да? Я колись був дитиною, ви всі колись дітьми були. І ми все одно, і у нас діти є, да? Але те розуміння то є, що пройде час, коли він виросте і він стане, ну, дорослою людиною, і він вже не буде дитиною. І ти розумієш, що це Бог так створив, Бог заложив, і ти наскільки розуміння, наскільки він величний, дивлячись на оце його творіння, я його творіння, да? І ми можемо спостерігати це. І ми все одно задумаємось так само і з тваринами. Маленька виростає, тобто, ну, стає дорослою, зовсім іншою. Тобто навіть на це, спостерігаючи за цим, ми можемо розуміти, наскільки Бог величний, наскільки Він дійсно, Його задуми величні, Його дії. І Він достойний слави. Амінь. Далі ми, Далі він зупиняється на тому, що нерозумна людина не знає, нерозумна людина, а, ні, вибачаюсь, ще один вірш, тут якби підтвердження цього всього, що ми з вами говорили. Він, автор говорить, які величні вчинки твої, Господи, твої задуми надзвичайно глибокі. Ось до чому я, от задуми Божі надзвичайно глибокі. Я ж кажу, оцю глибину ми розуміємо, да, що людина з дитини виростає в дорослу, але це настільки глибокий задум Божий, що ми його, ну, ми розуміємо це, але сягнути цього ми не можемо. І це тільки, я ж кажу, це один приклад. А якщо зупинятися, таких прикладів, ну, купа. Наскільки дійсно величні, глибокі задуми Божі. І далі він говорить, що нерозумна людина цього не знає, недосвідчена не розуміє. Нерозумна людина цього не знає. І дійсно є люди, які вони дивляться на це все, і для них це, ну, нормально, ну, норма. Вони не, не, не зупиняються на тому, що це є творець цьому. Вони не спостерігають цього. Я не знаю, по якій причині вони цього. Ну, дійсно, це люди нерозумні.
А недосвідчена людина, недосвідчена, вона ну, не, не має досвіда в цьому. Ну, хто не має досвіда, наприклад? Це той, хто не хоче займатися якоюсь певною справою. Коли ти починаєш займатися певною справою, ти поступово-поступово у тебе з'являється досвід. То недосвідчена людина, ну, можна сказати, та людина, яка не хоче отримувати досвід. А коли вона отримує, вона е, починає спостерігати е, це все навколо себе. І вона починає розуміти. Так само і з досвідом, коли в якійсь справі ти на початку не розумієш, але коли ти починаєш поступово, поступово, по кроку щось робити, там помилки, але ж проходить час, і ти розумієш. І так само і тут. І, на жаль, є такі люди, і нерозумні, недосвідчені, які не хочуть прилагати зусиль, які не хочуть бачити навколо себе Бога в діях і в усьому іншому. Я сподіваюся, що ми тут всі розумні люди, ми шукаємо Господа, і ми бачимо Його навколо себе. <clears throat> Далі він зупиняється на тому, що стосовно ворогів, стосовно нечестивих, він говорить, що хоч нечестиві ростуть, як трава, ті, що чинять беззаконня, процвітають, але вони приречені бути знищеними навіки. Дійсно, так і буде. Хоч ми і бачимо навколо себе нечестивих, які, на жаль, могутні, нам здається, але їхній час все одно настане, Бог над ними, і вони, вони не власники свого життя. Тому це теж якби підтвердження, що навіть цей момент, він під контролем Господа. Тобто нечестиві здаються в якийсь час, вони процвітають. Але треба подивитися на їхній кінець. А кінець буде. А Господь покарає всіх беззаконників. І всіх ворогів своїх він також він перемог, бо він переможець, він уже переміг на Ісусі Христі. Ісус Христос на Голгофі вже переміг самого головного ворога, це диявола. А далі автор переходить до, після того, як він зупиняється на ворогах, і що нечестиві вороги, вони будуть знищені. Він говорить про себе. І дійсно, він звертає увагу на те, що «А мене ти підносиш у силі, наче ріг єдинорога, я намащений свіжою оливою». Тобто, а мене ти підносиш у силі. Завдяки тому, що він довіряється Господу, завдяки тому, що він бачить дії в своєму житті навколо себе, завдяки тому, що він е, захоплюється тим, що створив Господь, і захоплюється Господом, прославляє Його, Бог його дарує йому сили. Він говорить, що ти мене підносиш, ти наче ти мене намастив свіжою оливою. Я не знаю, я зупинявся на цьому, не, не шукав, що це значить, але я думаю, що це пов'язано, мабуть, з тим, що ти обрав мене, ну, намастив оливою. Тобто Бог обрав, Бог тебе бере під свій захист, під свій контроль. Наскільки це приємно відчувати і знати, що ти під контролем Всевишнього. І так само далі він говорить, що око з зневагою буде лише дивитись на моїх, а моє вухо слухатиме лиходіїв, що повстають на мене. І далі він говорить, праведник процвітатиме, як пальма, піднімається вгору, як кедр на Лівані. Ось таку якби, характеристику, таке порівняння автор приводить. Далі він приходить до праведника. Хто такий праведник? Праведник – це той, хто правильно чинить добро, не, не робить зла, поступає так, як Бог велить. Але завдяки чому він праведник? Завдяки тому, що він сподівається і надіється на Господа. І він знає, що він живе по милості Божій, і що він без Бога ніхто і ніщо. І завдяки от цьому розумінню ми теж можемо бути праведниками. І ми будемо процвітати, як та пальма, яка піднімається вгору. Чи порівняння, як, як кедр на Лівані, який піднімається вгору, і чи процвітатиме як пальма. Тобто такі порівняння з такими деревами. Хто бачив пальму? Ну, дійсно, це, ну, я вживу не бачив. Може, Бог дасть можливість, колись десь поїду та й побачу вживу пальму. Але я, дивлячись із малюнків, і там, може, е, якихось відео, то вона висока. Ну, вона дійсно гарна. Но ще крім того, вона ще й гнучка. Коли вітри сильні, ну, вітер не може її вирвати. Тобто настільки вона гнучка, чого порівняння, праведник вистоює в цих всіх випробовуваннях, ну, завдяки, тільки завдяки Богу. Тільки з Богом він проходить це все. І так само кедр на Лівані – це таке потужне, велике дерево. Тобто такі порівняння з праведником, завдяки тому, що він надіється на Бога, завдяки тому, що Бог з ним.
І далі, посаджені в Господньому домі, такі процвітають у дворах нашого Бога. Навіть у пізньому похилому віці вони будуть плодовиті, соковиті й свіжі. Оце взагалі, от, ну, це Бог обіцяє праведникам, тим, хто доживе до, до певних літ. Ну, наприклад, у нас є ось Степан Левкович, він уже в таких літах, він ось бігає, славить Господа, служить Господу. Ну що, я не знаю, ну а який приклад, кого привести? Левкович, ну, дійсно, у пізньому похилому віці вони будуть плодовиті, соковиті і свіжі. Ну, нього подивися, він свіжий. То це... <laughs> То це все, тобто те, що обіцяє Господь, ми можемо дійсно бачити на прикладі Степана Левковича. Він у своєму віці, інші в його віці вже поворушитися не можуть. Да, ось, бачите, оце милість Божа, це, оце, оце, це стосується праведників, тих, хто з Господом. Бо Бог дарує сили. Бог фізично укріпляє. Тобто ми, дивлячись, зупиняючись на цьому, і ми маємо живий приклад, ми сто відсотків знаємо, що те, що Бог написав, тепер воно підтверджується. Тобто це стосується дійсно праведників, святих людей, які надіються на Господа, вони освячуються завдяки Господу Ісусу Христу. І Бог вірний, то так як ми на початку говорили, Він вірний своїм словам. Він дає опору, Він укріпляє. Але для чого Він це робить? От тут написано, що навіть у пізньому похилому віці вони будуть плодовиті, соковиті і свіжі. Для чого? Не для того, щоб, ну, це теж добре, щоб гарно жити і це, але є, є певна причина цьому, аби сповіщати про справедливість Господню. Тобто, щоб засвідчити, що це Господь, що справедливість Господня за, по причині того, що Він надіявся на мене, сподівався на мене, поставив мене в центрі свого життя, по Божій справедливості я даю йому от, оцю можливість бути свіжим, процвітати. І таким чином це підтверджується, тобто люди, дивлячись на таку людину, ну, думають, ну, дійсно, Божа людина. Бог його благословляє, Бог його підбадьорює, робить оцю свіжість, що він може далі, далі йти і робити, і до кінця свого життя буде е, працювати для Господа, прославляти Його святе ім'я. І по цій причині от в кінці автор робить оцей висновок, що він моя скеля і в ньому немає жодної неправди.
І дійсно так і є. Потрібно зробити Господа своєю скелею, своєю опорою. Бо якщо в нашому житті не буде Господь опорою нашою, нашою скелею, то, на жаль, і не буде того життя, яке Він тут обіцяє. Ми не зможемо бути тими праведниками. Ми не можемо, не зможемо бути захищені. Ми не зможемо в старості бути плодовиті і свіжі. Потрібно зробити Господа центром свого життя. Потрібно повністю довіритись Його, потрібно повністю осознати залежність від Нього. І тоді, тоді наше життя буде змінюватися. Бог буде керувати їм, Бог буде нас підбадьорювати, Бог буде з нами йти на цьому шляху. Зрозуміло, Він нас буде виправляти, наставляти, але Він буде з нами, і ми будемо бачити Його в своєму житті. І так як в кінці написано, в ньому немає жодної неправди. Це саме головне. Ми будемо знати, що в Господі немає жодної неправди. Він поганого не хоче нам. Він хоче тільки для нас доброго. Тому бажання моє тим, хто побажання тим, хто з Господом уже, щоб далі укріплялися, далі тримались за нього і йшли тільки з ним. А ті, хто ще бажаються, то поспішайте. Господь кличе вас, Він з радістю прийме вас, Він з радістю стане вашою опорою, вашою скелею і вашим помічником. Слава Йому за це. Амінь. Помолимось.